За ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 362 КК України. Досудовим розслідуванням встановлено, що особа за попередньою змовою з невстановленими медичними працівниками вчиняє несанкціоновані дії з інформації, яка обчислює в автоматизованих системах. Шість робочих місць з одної сторони, сім. І з другої сторони сім. Добавить номер контакту. Заходим в Люю, нажимаем на номер.
Да.
В анкете появляется кнопка «Контакт». Ну, тоді будемо писати поки що ні з ким. А ці протоколи хіба повинні тут зберігатися? Скажіть мені?
Я не знаю, там є якісь документи, напевно.
Подивимося, що за печатка. Так, печатка з відтиском. Засніми, який відтиск. Ставимо це зразу сюди, ноутбук. А що це за вас за печатка?
Ще один телефон.
Поясните?
Ні, то адвоката не.
А що тут роблять ці ПЛР-тести, скажіть мені?
Ці документи, які ви дивитесь, не мої. Я вам це вже сказала. Ви бачите, які там документи лежать, які там фамілії вказані.
Разом з печаткою ідентичною.
Она считает, что
Не давайте.
Да я ж не за, ну, братан,
Ну, дивись, у мене у товариша було 12 судів. Ну, його 4 роки.
А це просто нам не
У мене автоматично.
Все, ви уїжджаєте?